Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Одразу три райони нашої області потрапили під ворожий удар протягом ночі. Гради та важку артилерію окупанти застосовували проти мирного населення Нікопольщини. Там поранено п'ятдесятирічну жінку, а по Дніпровському та Криворізькому районах росіяни вдарили ракетами. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. Усі подробиці у нашому сюжеті.
З градів та важкої артилерії окупанти вночі обстріляли Нікопольський район, поцілили, як і завжди, по житловим кварталам самого Нікополя. Людей, на щастя, не зачепило, проте є серйозні руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій.
Пошкоджено біля двадцяти будівель, магазини, бібліотека та інші. На зараз постраждалих немає, але інформація уточнюється.
Атакували і Червоногригорівську громаду. Ворожі снаряди, зокрема, прилетіли по селищу Кам'янське. Внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятирічна жінка. Вона лікується вдома. Чимало будинків зазнали пошкоджень, зачепило і електромережі та газогін.
Від обстрілу зайнявся житловий будинок. Вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено сім господарських споруд, електромережу та газогін.
А напередодні увечері по Дніпровському та Криворізькому районах ворог завдав ракетних ударів. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. На прикордонних територіях Дніпропетровщини ситуація контрольована.
Наші хлопці відпрацьовують на території Херсонської області. Вони мужньо стоять і боронять нашу землю. Їм там зараз тяжко, але вони тримаються. І ми повинні тут триматися, підтримувати їх всім, чим можна, тому що разом і тільки разом ми здолаємо цих рашистських організмів.
В інших населених пунктах області все спокійно. Завдяки нашим військовим російських найманців на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини одинадцятого каналу.
Щонайменше дев'ять ворожих прильотів по середмістю Харкова. Російські війська вкотре обстріляли центр міста. З артилерії гатили по парку, житловій п'ятиповерхівці, центральному ринку та дитсадку. За попередньою інформацією, четверо загиблих та з десяток поранених. А напередодні Р Ф обстріляла Миколаїв. Там також є загиблі та багато травмованих. Українські війська між тим працюють на усіх напрямках. На півдні є значні успіхи. Найоперативніша інформація з гарячих точок України у нашому традиційному огляді.
У Харкові внаслідок ранкового обстрілу сталося займання в одному з місць відпочинку. Влучили також у парк, де на той час відпочивали люди. Ось перші кадри ворожого влучання. Крім того, снаряди потрапили поруч із п'ятиповерховим житловим будинком та у заклад дошкільної освіти. Відомо про чотирьох загиблих та аж одинадцять поранених.
Скоріш за все, був використовувався піон, артилерійська установка для обстрілу міста Харкова. Близько восьми влучань було по Шевченківському району міста Харкова, ну, зокрема по Харкову саме під час обстрілу о десятій годині ранку.
А напередодні масового обстрілу шістнадцятьма зенітними ракетами С триста зазнав Миколаїв. Є численні руйнування та пошкодження приватних і багатоповерхових будинків, об'єктів транспортної інфраструктури. Дві людини загинули, двадцять чотири отримали поранення. А на цьому фото видно, якою саме начинкою наповнює свої ракети ворог та випускає по мирних українцях. Світлину зроблено після останнього обстрілу Миколаєва. У зв'язку з наступальними діями З С У на півдні країни з'явилась необхідність у поновленні активної діяльності волонтерів. З проханням знову включитись в роботу звернувся голова Миколаївської військової адміністрації.
У нас не вистачає дронів, автомобілів. То я, то я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, поновіть свої контакти, зверніться, запитайте у військових, що їм потрібно, чим їм потрібно допомогти. Включайтеся знову в роботу, тому що в нас відновлення Херсонської області незабаром.
Не втомлюються допомагати Збройним силам України і наші партизани. Вчора ввечері в трьох локаціях тимчасово окупованого Мелітополя зафіксовано гучні вибухи.
Одне з місць, яке облюбували рашисти для харчування в місті Мелітополі, вчора також було пошкоджено під час, коли вони саме вечеряли. І під час того, коли пошкоджувалося це місто нашими силами супротиву, там було п'ять-шість автівок Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Сьогодні ж по обіді в Україну прибула місія МАГАТЕ для візиту на Запорізьку АЕС. Це команда з чотирнадцяти експертів. Отже, чекаємо результатів відвідин. Є надія, що ворог хоча б на час візиту прибере зброю з атомної станції, що в свою чергу може дати перепочити і Нікополю, по якому рашисти гатять саме з Запорізької АЕС. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Відпрацювали алгоритми евакуації та знезараження. На Дніпропетровщині рятувальники провели масштабні навчання на випадок аварії на Запорізькій АЕС. На них зібрали за півтори сотні представників влади та силових структур, залучили три десятки машин спецтехніки. Як усе було, наші журналісти з подробицями.
Увага! Сталася радіаційна аварія. Існує наявна загроза радіаційного забруднення території. Загерметизуйте приміщення.
За легендою, на Запорізькій АЕС аварія. Із зони зараження прибув автобус із евакуйованими цивільними. За алгоритмом спочатку проводять знезараження.
Драбині закріплюються два пожежні стволи, з яких подається Водний розчин.
Під потужним струменем води та щітками рятувальники прибирають з буса умовний радіоактивний пил. Далі перевірка дозиметрами. Потім дозиметрами перевіряють одяг та речі пасажирів.
Встановлюється ящик для залишення речей, які можуть бути радіоактивні.
Далі евакуйовані приймають душ. Гарячу воду забезпечують дві автівки рятувальників із парогенераторами. На виході отримують чисті речі та проходять повторну перевірку. Першу допомогу постраждалим готові надати медики та фахівці Червоного Хреста.
Приймаємо вже очищених постраждалих, оцінюємо ступінь їх тяжкості. Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам.
У Мінохорони здоров'я наголошують, медики в областях, які можуть постраждати через ймовірну аварію на Запорізькій станції, готові лікувати постраждалих з променевою хворобою.
У випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції вони обізнані з цим протоколом. Зараз формується національний незнижувальний запас необхідних ліків. І е, насправді є також перелік ще національних закладів охорони здоров'я, де можуть лікуватися важкохворі. Тому заклади зараз вони в процесі підготовки, е, частина з них вже повністю готова до приймання хворих.
На Дніпропетровщині встановлені зо шість десятків постів радіаційного та хімічного спостереження. Є й мобільні. Приміром, цей автомобіль – справжня пересувна лабораторія, що здатна моніторити безпеку повітря, води й ґрунтів.
Яка здатна проводити хімічну розвідку до десяти кілометрів, фактично визначати до чотирьохсот восьми промислових газів, таких як метан, пропан, хлор, аміак та бойові отруйні речовини, це такі як шкіронарвні гази та нервово-паралітичні гази зарін, заман, табун, іпрін, іпрід, люїзит.
Просто зараз перевіряємо рівень радіації.
П Д К у нас іде нуль тридцять мікрозіверта на годину. Тут ми зараз бачимо нуль двадцять один мікрозіверта на годину. Біля асфальту, біля граніту, біля таких от е, елементів він буде завжди чуть-чуть повишений, але норму він не переходить.
Загалом у навчаннях взяли участь зо півтори сотні рятувальників, представників місцевої влади та силових структур. Захистити жителів області в разі аварії готові.
Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади. Також за нашою участю було наголошено про те, що ті основні шляхи евакуації, дороги, по яким повинно виїжджати населення забрудненої зони, ще їх перевірити, перевірити їх пропускну спроможність, перевірити стан наявний дорожнього покриття для того, щоб не було заторів.
Також у Д С Н С запевнили, рятувальники забезпечені костюмами хімічного та радіаційного захисту. Сформовані підрозділи добровольців, які у випадку аварії на ЗАЕС працюватимуть на межі зони зараження. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Латають покрівлю та встановлюють вікна. У Дніпрі продовжують відновлювати будинки, пошкоджені внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, ще п'ятнадцятого липня росіяни скерували по Дніпру шість ракет, дві з яких збити не вдалося. Тоді загинуло чотири людини. Більше двадцяти будинків зазнали пошкоджень. Як ліквідовують наслідки? Наш сюжет.
Перший вибух, я навіть не зрозумів, що це був вибух. Мені казали, що це грім. А ось вже другий, було дуже страшно, відкрилися вікна на, ну, навширшки. І я побачив дим.
Микола до дрібниць пам'ятає день, коли російська ракета влучила поряд з його будинком. Ударною хвилею в одній з кімнат вибило стареньке вікно. Дивом ані хлопець, ані його бабуся не постраждали, а пошкоджене вікно швидко замінили на нове.
В інших кімнатах вікна були хоч при, привідкриті, відкриті хвіртки, а там воно було повністю закрите. І тому його вибуховою хвилею вибило повністю. Самі вікна змінили за годину, а чекали майстра менше тижня.
Пошкоджені будинки після ворожої атаки відновлюють вже півтора місяці. п'ятнадцятого липня окупанти вдарили по Дніпру шістьма ракетами, дві з яких збити не вдалося. Тоді постраждало більше двадцяти будинків. Всі вікна у будівлях замінили за рахунок міського бюджету.
Було проведено обстеження. Зараз повністю всі вікна були встановлені. Добігає кінця ремонт покрівлі. Тобто кожен співвласник, кожен житель може розуміти, що у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій міська рада швидко реагує, відкликається і в максимально оперативні часи відновлює пошкодження.
Через ракетний удар було пошкоджено і водогін. Внаслідок аварії мешканці Чечелівського району залишились без водопостачання.
Роботи тривали близько трьох тижнів. Це було обумовлено ну, значною кількістю підготовчих робіт. Зайняло час виготовлення залізобетонних конструкцій, які були специфічні для перекриття комунікаційного колектора.
Заявку на відновлення будинку після ракетного удару можна подати на єдину гарячу лінію. Її номери зараз на вашому екрані. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Прив'язала до шиї мотузку, загорнула у пакет та носила містом. У Дніпрі літня жінка знущалася над кошеням. Бідолашну тварину ледь не з боєм врятували небайдужі очевидці та віддали волонтерам. Психологи констатують, останнім часом випадки знущання над тваринами почастішали, особливо серед дітей та підлітків. Чому ж і як запобігти такій жорстокості, наші журналісти запитали у психологів.
Не узнала, это же он и есть. Видите, какой он чудесный, чудесный котик.
Жорік – так назвали врятоване кошеня його нові господарі. Пані Лариса каже, про те, що містом блукала літня жінка з загорнутим у пакеті котиком, їй повідомили знайомі. Волонтери одразу кинулися на пошуки.
Боже, как мы боролись, это ужас. Она какая сильная. Мы вдвоем не могли вырвать тот пакет. Ну, мы так ее и потащили с тем пакетом в полицию.
І лише у відділку поліції в агресивної жінки вдалося забрати ледь живе кошеня.
Котенок был завернут в мешок, на шее у него был шнурок привязан к мешку вот этому из-под сахара. Все это было завернуто в кучу ее всякие одежды, да, вот, ну, одежды. И в полиэтиленовом пакете. Он не шевелился.
З бабцею правоохоронці провели бесіду і відпустили, бо не було складу злочину, кажуть волонтери. Жінка, яка знущалася над кошеням, має психічні розлади, веде себе агресивно. Її вже бачили з новою жертвою.
Видела ту бабушку, а она опять с мешком, опять с котенком.
За жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу або кримінальна – позбавлення волі від одного року до трьох, в окремих випадках – до восьми. Утім, ці норми не працюють, кажуть юристи, адже за українським законом тварина – це річ, хоч і з природними правами. Тож кривдники відбуваються зазвичай штрафами.
В більшості випадків вона передбачається у вигляді штрафу, навіть якщо вона кримінальна. У нас навіть виправдальні вироки є, тому що ну, дуже важко довести ту обставину, що саме конкретна людина вчинила саме конкретний злочин.
Лише за останні тижні в Україні декілька гучних скандалів, пов'язаних із знущанням над тваринами. У Чернівцях шестирічна дитина півгодини жорстоко вбивала сусідську собаку. Знущання зафіксували камери спостереження. На Закарпатті дванадцятирічний хлопець з рушниці розстріляв власного кота, знімаючи все на камеру. У Кривому Розі дев'ятнадцятирічний юнак поїв черепаху пивом і теж все знімав на смартфон.
У лапку. Ай, болить. Він осознає, що він зробив погане. І ми теж осознаємо, що була наша вина, що ми не угледіли.
Набухуємо кента. Черепаха жива, здорова. І черепаху ми випустили. По твоїй реакції психологічній не бачу взагалі ніякого розкаяння за даний поступок.
Кримінальна та адмінвідповідальність в Україні починається з шістнадцяти років. Якщо дитина неповнолітня, за її дії відповідатимуть батьки.
Справа передається до органу опіки та піклування, який ставить питання до притягнення до відповідальності батьків у вигляді штрафу, а іноді у позбавлення батьківських прав.
Сплеск такої агресії, зокрема дитячої та підліткової, по відношенню до тварин зараз в якомусь сенсі провина суспільства, кажуть психологи.
Конечно, война обострила все эти проблемы, потому что мы видим э, очень много информации, и видео, и аудио, и вербальной агрессии мы видим очень много. Вот то же самое видят наши дети. Очень важно дифференцировать, это агрессия или это садизм.
Також психологи радять не обговорювати при дитині війну в агресивній формі, а ще слідкувати за контентом, який вона дивиться у соціальних мережах. Олена Комишина, Олег Одринський, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
Чотири години інтерактивних занять та навчання у ігровій формі. Один з перших дитячих садків для переселенців відкрився у Дніпрі. Щодня для дошкільнят з усієї України готують різноманітну програму, творчі майстер-класи та підготовка до школи. Для переселенців усі заняття у цьому центрі безкоштовні.
З самого ранку до дитячого садочку крокує Ілля з мамою. На десятий день війни Ганна з двома дітьми покинула Харків. Каже, дітям не вистачало розваг та спілкування з однолітками. Тож спочатку вони ходили до літнього табору. Тепер менший син пішов у садочок на базі центру прикладної освіти.
Перший день Ілюша виходив до мене за двадцять хвилин, мабуть, рази три. Просто йому було дуже незручно, він думав, що щось зараз почнеться. А от коли я забирала на, на наступний день, ну, він ледве відірвався тут від колективу. І вони, по-перше, почали менше просити подивитися мультики, менше <laughs> просять гаджети. Ну, це мені як мамі дуже важливо.
За два тижні занять Ілля вже встиг знайти собі хобі – це ліпка. Сьогодні ж із насіння та яскравих елементів вирішив зробити соняшник.
Ось цю серединку заповнимо насінням, добре? Воно буде сохнути, да, підсихати. І поки воно буде підсихати, ми з вами наклеїмо ось ці всі наші останні детальки, добре?
Хоч садочок працює лише з дев'ятої до тринадцятої, діти встигають відвідати інтерактивні заняття, вивчити англійську та намалювати картини для наших військових, а ще поласувати смаколиками. Тут дітям ніколи нудьгувати. Щодня їм влаштовують не лише творчі заняття, а й готують до школи.
Ми вивчаємо тут і букви, і цифри. Ми навчаємо дітей писати, читати. У нас багато завдань, пов'язаних з розвитком логіки, моторики. Це дуже важливо для дітей, тому що потім вони підуть в школу і без цього ніяк.
Викладачі кажуть, для швидкої адаптації дошкільнятам вкрай потрібно спілкуватися наживо. Тому, попри напружену ситуацію в країні, садочок працює офлайн.
Ми багато спілкуємося з ними, ми постійно дізнаємося про їх стан, про їх якісь емоції, то щоб вони ділилися своїми почуттями. У них є можливість це потрогати, да, поспілкуватися з тими ж самими дітьми, тобто творити та пізнавати світ навколишній фізично. Це найважливіше, ніж онлайн спілкування.
Для переселенців усі заняття безкоштовні. Дізнатися більше про дитячий садочок можна за номером телефону, який зараз на вашому екрані. Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
триста п'ятдесят мільйонів гривень стільки заборгували підприємства по зарплаті у Дніпрі. Як повернути ці гроші? Про це поговоримо з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Ми вас раді вітати.
Вітаю.
Отже, інспекція запрацювала, правильно?
Так, ми запрацювали, розпочали знов проведення комісій з розгляду питань щодо наявної заборгованості по заробітній платі по підприємствам, які працюють в нашому місті.
Скільки таких підприємств, у яких є заборгованість по заробітній платі?
Це тридцять два підприємства. Одне підприємство погасило заборгованість заробітної плати повністю і вийшло з кількості боржників. Зараз також тенденція зниження заборгованості по заробітній платі. Зараз складатиме вона двісті вісімдесят шість мільйонів. Це стала заборгованість станом на лютий дві тисячі двадцять другого року. І зараз всі підприємства намагаються сплачувати поточну заробітну плату. Тобто та, яка була зафіксована на лютий двадцять другого року, вона залишається, але всім тим людям, які виходять на роботу або знаходяться в простої, оскільки не можуть підприємства вести господарську діяльність, оскільки там або діяльність була пов'язана з зараз окупованими територіями і таке інше, вони не проводять, але сплачують. І в нас у всіх членів комісії було навіть таке здивування, що відклик від цих підприємств більш вони соціально спрямовані і надавали графіки щодо погашення цих заборгованостей, і вони не звільняють людей, вони сплачують заробітну плату поточно.
Якщо ми говоримо про е, часи, які у нас зараз, воєнний стан, безліч цих історій, коли е, людей просили звільнитись, чи ось, як ви казали, на простій ставати, ось наскільки активно вирішуються ці проблеми?
Більше сімдесят п'ять відсотків, коли людина отримає відповідь від нас, підходить до керівництва, пояснює, що це по закону ось так має бути, і це буде порушенням, і отакі санкції, то керівництво по-іншому відноситься, по-іншому вирішує всі це, інша реакція.
Інша вже реакція.
Тобто ми не доводимо до того, що вже сталося якесь неправомірне рішення. Людину проконсультували, вона знає свої права, повідомила керівництво, далі вирішується. Но ніхто не застрахований в нашому житті від того, що відносно нього будуть неправомірні дії вчинені, тому ми роз'яснюємо про право звернення до суду, безплатна правова допомога, є юридичні клініки, які здійснюють безоплатне консультування в таких питаннях, і ми надаємо безоплатну консультацію з цього приводу. І в разі, якщо підпадає під чинне законодавство окреме положення, те, що ми можемо подати інформацію на Держпраці для проведення позапланового виходу перевірки підприємства, ми також такі дії вчиняємо. Тобто, якщо отримали інформацію, вона підтверджується, ми направляємо на Держпрацю для того, щоб вони прийняли рішення про проведення перевірки у того роботодавця.
І от стосовно роботи, знаємо про новий проєкт від ООН, правильно, з перепрофілювання переселенців. Що це за проєкт, що він передбачає для них?
Оскільки інспекція з питань праці займається тим, що в телеграм-каналі ми викладаємо вакансії щодо від наших роботодавців міста, я дивлюсь друге, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень не, не виходять вакансії, тобто вони не закриваються щодо робітничих професій. Тобто ніхто не забере, хоча зарплата від п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому ми опрацювали питання з роботодавцями щодо того, якщо буде людина навчена оцеї трудової функції певної, вони візьмуть її на роботу саме з тих вакансій робітничих. Роботодавці сказали, так, ми візьмемо. Відібрали в телеграм-каналі, здійснили анкетування щодо того, того, кому що ближче. Хтось електрозварювальником хотів бути, хтось спеціалістом з монтування електромереж, а хтось оператором поштового зв'язку, тому що це витребувано зараз, оператором-касіром на електронно-касових апаратах, а також перукарі, оскільки В нашому місті багато виїхало перукарів і приїхали внутрішньо переміщені особи, які готові були навчатися. Вчора відбувся випуск шістдесяти шести осіб, це електромонтери, електрозварювальники, оператори поштового зв'язку, касіри. А сьогодні десять осіб – це перукарі. І всі вони будуть забезпечені робочими містами в нашому місті, оскільки роботодавці соціально орієнтовані надали згоду на прийняття їх на роботу. А все, все це навчання було здійснено на наших професійно-технічних училищах, які є в нашому місті, і фінансування здійснювалося за допомогою ООН, за допомогою фінансової підтримки відповідних донорів.
Чи будуть набирати ще групи людей, які захочуть так само перепрофілюватись?
Так, ми зараз маємо інформацію щодо ста п'ятдесяти осіб, які надали свою згоду щодо перенавчання, і тому ми будемо формувати групи, оскільки неможливо одну особу перенавчати, має бути або група там десять-п'ятнадцять чоловік, осіб, для того, щоб сформувати ту групу і відповідним чином навчити.
Дякую вам за те, що з нами поспілкувались про те, як повернути заборгованість підприємства по заробітній платі та як працевлаштуватися вимушеним переселенцям. Ми говорили з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Понад двісті трилітрових банок борщу на передову. Дніпровські шеф-кухарі та волонтери провели кулінарний батл задля підтримки українських військових. Під час змагань можна було придбати випічку та донатити на потребу однієї з військових частин. А традиційну першу українську страву одразу повезли захисникам на вечерю. Наша Олена Городецька з подробицями.
Все, хорош. А то... Оце помічник. Це наваристий вже борщ буде.
П'ятирічна Ангеліна допомагає дідусю, шеф-кухарю з тридцятип'ятирічним стажем. Борщ готують за петриківським рецептом для кулінарного батлу на користь Зе Се У. Дідусь професіонал каже, до українських традицій дітей треба привчати змалечку.
Це наші е- корні. Ми повинні, повинні це передавати.
Лідія та Вікторія – волонтерки. З першого дня війни активно допомагають військовим. Вони готують борщ за полтавським рецептом.
Рецепт це моєї мами з Полтавської області, Полтавщини прийшов. Я весь час готую його вдома.
Рецептів борщу дуже багато. Навіть ЮНЕСКО до культурної спадщини внесла не конкретну страву, а традицію її приготування. Тому журі оцінює не лише на смак.
Конечно, мы будем принимать э, свое решение по вкусу, по текстуре. Э, я буду, допустим, учитывать такой же параметр, как чистота. Для меня это очень важно.
Дві команди шеф-кухарів і волонтерів змагались у мистецтві приготування борщів не за винагороду, а для допомоги армії. Головні дегустатори цього батлу – це українські військові. Саме для них борщі перекладають у трилітрові банки та закатують, бо ввечері смаколики відвезуть на передову.
Всього вийшло понад двісті трилітрових банок смачного гарячого українського борщу.
Мы к нему дойдем еще и свежевыпеченный хлеб, мы позаботились и сметанку, и майонезик, если кто любит, для того, чтобы они сегодня насладились полностью, с большим удовольствием могли поесть.
До заходу долучились волонтери із-за кордону. Вони брали участь в онлайн-форматі.
До нас надійшло відео з восьми країн світу, де наші волонтери також долучаються до зборів, також підтримують, незважаючи на те, що вони не поруч з нами, підтримують нашу країну.
Для закупівлі інтернет-обладнання військовим потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Кожен може долучитись до гарної справи. Умови є у відкритому доступі на сторінках організаторів у соцмережах. Тож допомагайте українській армії та слідкуйте за її перемогами. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Кавуни з окупації за дві тисячі гривень. На аукціоні у місті Южний продали восьмикілограмовий кавун із тимчасово зайнятого росіянами Херсону. Усі виручені кошти направлені на допомогу Зе Ес У. Господар Бахчі розповів, що вивозив ягоду з Херсонщини майже тиждень, адже замість прямого шляху довелось долати дев'ятсот кілометрів.
Цей кавун – символ того, що наступного року їх тут, у Южному, буде багато.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде спекотно. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти трьох градусів вище нуля. Вночі температура знизиться до двадцяти п'яти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, рівень радіації в Дніпрі у межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. На все добре.